Міома матки – це доброякісна пухлина, яка досить розповсюджена серед жінок репродуктивного віку. Найчастіше питання, яке задають жінки з міомою, чи впливає ця міома на їх фертильність. Вузли можуть бути різного розміру та мати різне розташування. Саме розмір та розташування міоматозних вузлів і буде визначати, чи має ця міома вплив на фертильність жінки. Згідно клінічних досліджень, саме вузли нульового, першого та другого типу, які деформують порожнину матки, можуть викликати безпліддя, а також підвищують шанси викидня. Міомектомія, тобто видалення вузла при такій локалізації, коли є деформація порожнини матки, згідно досліджень, підвищують фертильність жінки. Вузли іншої локалізації, які не деформують порожнину матки, частіше видаляються при умові великого розміру, більш ніж 5-6 см. Але кожна ситуація оцінюється разом з лікарем індивідуально. В цілому міома матки, якщо наступає вагітність, може підвищувати ризики передчасних пологів, затримки розвитку плоду, а також неправильного положення дитини в утробі матері. Згідно останніх досліджень, вважається, що сама по собі міома може знижувати фертильність жінки. Найчастіше розглядаються такі механізми, як сексуальна дисфункція, порушення транспорту яйцеклітини та сперматозоїдів, а також зміни в ендометрії, які викликають порушення процесу імплантації. Згідно рекомендацій Американського товариства репродуктивної медицини, більшість жінок з міомою не будуть безплідними. І тому пари з безпліддям повинні пройти плановий огляд стосовно алгоритму обстеження безплідної пари в незалежності від того, чи є у жінки міома, чи немає.